Кворум, можна проводити спільне, спільне засідання. Є пропозиція обрати голову і секретаріат. Є які пропозиції?
Так, члени комісії бюджетної, соціальної, да, зібралися, земельні, а, а ЖКХ вас теж, да, кворум є?
Мені голова. Земельної, земельної не
Нема.
Немає.
хватає.
Бюджетна, бюджетна і
Соціальної.
Дві зібрались.
бюджетна і соціальна.
Дякуємо вам, колеги.
Ну, Тетяну Сергіївну головою, Тетяну, як її,
Головою та секретарем.
О, я туди сяду.
Володимирівну секретарем.
Ні, собереться, тільки туди сяду. Давайте за, за обрання голови і секретаря, хто, хто за, прошу голосувати.
Ігор, голосує?
Конечно.
Нічого не
А за кого?
На порядку денному, на порядку денному три питання. Перше, це зміни до бюджету, друге, це про передачу прийому передачі майна військовим частинам і про затвердження списку щодо виплат військовим.
А він же його переглянув.
Ні, ні, виплати переглянуті соціально.
Да, він затвердив.
Не будемо розглядати.
У вас тільки передача і зміни до бюджету.
Все, зміни до бюджету і передача майна.
Да, все.
Є якісь доповнення до порядку денного? Нема. За основу і в цілому, хто за, прошу голосувати. За одноголосно, дякую. Пропонується зміни до бюджету на нарощування оборонних заходів шляхом перерозподілу з програми «Турбота» п'ятсот тисяч. У кого є якісь питання?
У мене запитання, скажіть, будь ласка, ми повернули попередні кошти вже, які ми теж вже брали з програм соціальних?
Ці кошти, ті, що ви повернули, ці кошти в пропозиціях включені на оборонку, і там просто поміняється адміністрація функції турбота.
Тобто констатуємо, що ми вже там залізли туди в соціальні програми, вже взяли.
Зараз у нас вистачає. У нас не факт, що нам треба буде повертати.
Ми ж розуміємо, що ну, фортифікацію треба будувати, безспірно в цій ситуації.
На сьогодні у нас потреби немає. На сьогодні у нас закрите.
Тобто у нас все в порядку, у нас грошей вистачає, в принципі, на всі програми, на допомогу військовим, на О Б Д програму, у нас всього вистачає зараз.
Що поки що вистачає. Да, да. Але ми пам'ятаємо, що ми п'ятсот тисяч не добрали. Якщо що, то ми
Ну, я ж наскільки знаю, ми ж урізали і військові програми, і нашу О Б Д урізали. Ми урізали.
Ні, на ці програми, що на сьогодні прийняті, розраховано.
Я розумію, але ж у нас ми ж, ми ж урізали ці програми зразу в бюджеті. Зразу пам'ятаєте, що у нас військово не вистачає. Ми зараз віддамо ці п'ятсот тисяч, потім зайдуть листи. Як ми будемо задовольняти ці листи?
Ні, ми уріз... програма «Турбота і листи» – це зовсім різні речі. Давайте з цього починати.
Я, я, я за інше. Тобто ми вже позичили, ще не вернули.
У нас на сьогодні, у нас сьогодні на турботу тридцять два мільйони.
Це багато чи мало?
Це достатньо. Ну, це на сьогодні достатньо.
Тобто ми звідти беремо кошти, а потім туди будемо вертати.
Ми ці кошти, вони зараз в пропозиціях, за десять днів до сесії, яка буде двадцять четвертого числа, в пропозиціях на фортифікаційні споруди, там стоять ці кошти. Вместо цих споруд зараз буде турбота, все.
Ще раз. У нас кошти в бюджеті є передбачені на ці споруди чи не передбачені?
Ми зараз
Не передбачені.
з, з перевиконання передбачені.
Ми беремо з перевиконанням, ми маємо вирішити, чи вони передбачені, чи ні. От ми зараз, в принципі, ну зараз перевиконання ще ж немає у нас.
Ну, це ж допомога військовим.
Ми, у нас перевиконання зараз немає.
Перевиконання вже є, воно вже висить на сайті.
Ми вже позичили, ми вже залізли в...
Вже тиждень висить на сайті перевиконання.
І ми звідти потім візьмемо ці кошти. І нам кошти зараз достатньо на все, в принципі, вистачає.
Так.
Ну, у нас ми даємо вже на фортифікацію, то у нас, в принципі, вистачає на всі інші програми, на допомогу військовим.
На сьогодні по, по плану у нас вистачає. На що нам вистачає? На листи військових? На листи військових, звичайно, не вистачає, бо їх дуже багато.
Ось, от я про це хотів сказати. Тобто ми зараз голосуємо за фортифікацію, це треба підтримувати сто відсотків, при умові, що у нас є кошти в бюджеті. А якщо ми відмовляємо військовим, як ми можемо зараз фортифікацію
Це та сама допомога військовим.
Вірю. Але ж ви, ну, з тої логіки, розумієте, тобто давайте краще купимо дрони, щоб вони не вирішили фортифікацію.
Ні, ні, ні.
Ну, як на мене. Вам вирішувати, але ж ми обмежені в бюджеті. Ми повирізали все, що могли, ми повирізали виплати на народження дитини, в тому числі, за, за, за рахунок того, щоб економити, зробити е, для військових допомогу і частину, не, тоді непослідовна політика якась відбувається. От ми говорили, що давайте будемо економити, давайте будемо вирізати.
Так а як непослідовна політика? Ми на що кошти виділяємо зараз?
Добре.
Це ж змінюємо кор- зміцнюємо кордони.
Ну, на що ми зараз?
Кордони у Вишгороді? Ну, щоб ми зрозуміли. Чому, чому саме Вишгороді?
Вишгород граничить з Білоруссю.
Почекайте, стоп.
Добре.
Вишгородський район, Вишгородський район – це Ірпінь, Буча, Чорнобиль, Славутич. Це вся білоруський, це весь білоруський кордон. Про що ви говорите?
Добре, у мене
Це не Вишгородська громада, це не, не, не місто Вишгород, це весь Вишгородський район.
Не місто Вишгород, да.
Це вся ота частина. І вона просить допомоги. І фортифікаційні споруди там потрібно робити, там потрібно розміновувати, розміновувати, тому що те, що мінували у двадцять другому році, його треба переробити. І якщо вони зараз це роблять, то це захист міста Києва, в першу чергу і Київської області. Я не знаю, про що ми тут говоримо.
Я взагалі, я вчора в Пристоличці проводила комісію, виділяли мільйон, жодного запитання не було.
Ну, у мене запитання...
Ну, для чого із цього робити оцей нюанс?
Та, ну, дивіться, це нормальне запитання.
Ми на що зараз кошти виділяємо? Ну ми ж не виділяємо на будь-що.
Це Вишгородський район, трошки розмежовуйте.
Ні, давайте, це нормальне питання.
Дивіться, це нормальне питання.
Вам розказати, що ви
А, ну, нормальне питання хочу спитати.
Где вы были в двадцать втором году, когда надо было выделять?
Наше питання, для чого це
Ви зрозуміли,
Сейчас вы рассказываете нам как переделать фортификацию.
Я задав нормальне питання, хочу почути вас. Ви наше ці питання, для чого це робити?
Будь ласка.
Ну для чого це робити? Ну, абсолютно нормально.
Давайте не Давайте по черзі.
Чому такі запитання ви задаєте?
Шановні
Чому не Дніпропетровська, чому не Сумська, чому не Харківщина? У мене запитання до вас. Чому ні? Я чекаю ось, будь ласка, людини. Чому саме Вишгород? У мене запитання. Поясніть мені, щоб я для себе зрозумів.
Тому що це Київська область, і Київська обласна рада до нас звернулася.
Добре, так ви з цього починаєте.
Я думаю, що Сумський захист
Київська обласна рада.
Ірина Миколаївна, почекайте.
захист.
Ви задали запитання.
Так.
І станом на сьогодні вистачає коштів, аби задовольнити потреби в соціальних програмах.
Так. Так. Та у всіх програмах я задав. Чи у нас достатньо коштів?
Вам е, фінан- фінансист сказала, станом на сьогодні є. Сьогодні ми зібралися з питання допомоги. Чому саме Вишгородський, вам пояснили. Пояснили, що станом на сьогодні кошти ще є. Якщо треба, з перевиконання ми знову покладемо на програму. Ми про п'ятсот тисяч пам'ятаємо. У кого є ще якісь?
Тобто ми залізаємо наперед, правильно? Ми беремо десь гроші, а потім колись вернемо їх.
Якщо немає, шановні колеги, е, хто за, прошу голосувати за перерозподіл. За одноголосно, дякую. Наступне питання про Приймання передачі майна. Е, Є проект рішення на сайтах, всі бачили. Міні-АЗС передаємо одну частину, комплект е, лонжеронів і передаємо е, тепловізійний приціл. Е, Всі ознайомлені з проектом, якщо немає ніяких зауважень, запитань, е, хто за те, щоб передати майно, прошу голосувати. За одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую, комісію закрито.
Все?
Так, дякую.